Рогу завітав перший заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації В'ячеслав Задорожний. За дорученням Олександра Вілкула він вручив найвищу обласну нагороду за вагомий внесок у розвиток Дніпропетровської області трьом криворізьким героям, розповідає Юлія Лашанюк.
Кривий Ріг – місто героїв. Це високе почесне звання наші земляки отримали завдяки щоденній праці і невпинному бажанню рухатися вперед задля великої спільної мети. Для Олександра Ляшенка це не просто слова, у них сенс його життя. Олександр Іванович розпочинав свою трудову діяльність на Криворізькому металургійному комбінаті «Криворіжсталь». За великі трудові заслуги у 1984 році він став повним кавалером ордена Трудової слави. До прославленого криворіжця приїхав з почесною місією перший заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації В'ячеслав Задорожний. До 20-ї річниці незалежності України він за дорученням губернатора вручив Олександру Ляшенку найвищу обласну нагороду за вагомий внесок у розвиток Дніпропетровської області. До поздоровлень приєдналася і міська рада ветеранів та управління праці і соцзахисту населення виконкому міськради.
В 1984 году мне дали первую степень. Вот. Конечно, все эти награды ко многому обязывают. Надо как бы быть и примером, и не подводить коллектив, короче. Работа тяжелая, не все выдерживают там. Которые проработал года 3 и остались, значит, они будут работать дальше. А так все, которые не выдерживали, значит, уходили просто.
В'ячеслав Задорожний завітав у гості ще до двох героїв. Обласну нагороду за вагомий внесок у розвиток Дніпропетровської області він вручив Герою України Михайлу Костюченку та Герою соціалістичної праці Анатолію Сторожуку.
У меня на моем пути очень много встречались прекрасных руководителей, у которых я учился. И сегодня я продолжаю учиться. Я продолжаю учиться у того же Вилкула-младшего губернатора, у того же Вилкула-старшего мэра города. Я же в хорошем смысле слова, я наблюдаю за их деятельностью и вижу, что она положительная. Я как руководитель, я понимаю в этих делах, что и как. Вот. Главное, они работают не под себя, а они работают для людей. Вот. И люди им за это скажут спасибо.
Награда для меня вот это сама по себе неожиданно. Я не знал, что будет она такой, и что она значит, и какой цена. Но цена большая все-таки, это областная награда. И если от имени Александра Юрьевича Вилкула, от губернатора и, наверное, от всего руководства области, то это для меня очень-очень почетно, это высоко.
Нині у Кривому Розі проживає 8 героїв соціалістичної праці, 2 героя України і 4 повних кавалерів ордена Трудової слави.